З чого почалася історія дружби з організацією Лебенсгільфе Остальгау Кафбойрен? Мабуть, з зустрічі з пані Катаріною Габеркорн, координаторкою проєктів в Україні з округом Швабія, яка люб'язно познайомила з директором установи паном Клаусом Престеле. Вже більше шести років йдемо пліч-опліч разом у проєкті «Соціальна інтеграція осіб з інвалідністю в Україні». У ці теплі травневі дні делегація округу Швабія, організація Лебенсгільфе Остальгау міста Кауфбойрен завітала до комунальної установи Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Допомога життю» Мамаївської сільської ради з метою обміну досвіду у наданні реабілітаційних послуг дітям та особам з інвалідністю, підтримки будівництва центру. Було багато позитивних емоцій та плідної роботи. Спеціалістами центру були організовані різні види зайнятості, у яких активно приймали участь не тільки вихованці центру, а й гості, школярі та батьки. За час візиту були організовані круглі столи, тренінги, майстер-класи, консультації, заняття з фізичної реабілітації та роботи з нерозмовними дітьми. Цікавим видом роботи було обговорення наповнення центру реабілітаційним обладнанням та асистивними технологіями, створення кімнат сенсорної інтеграції, фізичної реабілітації, професійної орієнтації. Поважним було те, що німецькі партнери дуже цікавилися нашими традиціями та культурою, захоплювалися талантами та уміннями вихованців та щиро дякували за подарунки, які власноруч виготовили діти центру та громадської організації «Мрії особливих дітей». Немає більшого щастя у дружбі, коли у тебе є вірний друг. Саме так щоразу говорить голова Мамаївської територіальної громади Наталія Катрюк. Та продовжує її слова засновник організації пан Вольфганг Нормаєр. Словами «немає більшого дару від Бога у дружбі, як добрий друг». Дякуємо за дружбу, яка допомагає робити світ кращим.